Плюс одна парковка. Для велосипедистів обладнали місце під стоянку на проспекті Шевченка. Свій внесок у розвиток велоінфраструктури зробив місцевий магазин, аби львів'яни та клієнти крамниці, зокрема, мали де залишати свої транспортні засоби. Наразі у місті встановлено близько 400 велопарковок. Втім, прихильники екологічного транспорту не поспішають залишати велосипеди на вулиці.
Я ніколи без надзору в місті не лишаю. Я приколюю, але далеко ніде не відходжу, тому що крадуть. Ви розумієте, люди злодії.
Так, в мене вже один велосипед вкрали, і по сьогоднішній день його ще не знайшли. Хороші замки треба купляти. Я зараз думаю над тим, щоб купити уподібний замок, тобто залізний, який буде точно вже надійно кріпити велосипед до такої парковки.
Здебільшого парковки встановлюють з ініціативи та за гроші підприємців. Міська влада лише контролює, аби стоянки не заважали перехожим, були безпечними та зручними для роверистів. Будують їх, так би мовити, на виріст, тому наразі стоянки заповнені лише на 10-20%.